Чому прийняття – це одна з найголовніших якостей, яку постійно потрібно прокачувати, і це опора наша внутрішня в арсеналі. Якщо немає прийняття щодо партнерства, нас дратують люди. Ми посуджуємо, ми постійно не розуміємо, що відбувається в стосунках. Тобто фокус нашої уваги на тому, що нам щось не подобається. Так як ви знаходитесь в такому перманентному роздратуванні, звісно, немає енергії і немає сил. І це може призвести до того, що ви не розумієте вчинки людей, ви не розумієте людей, і у вас немає бажання з ними взаємодіяти і входити в глибокий контакт. Далі, неприйняття обставин свого життя, коли ви хочете кращого життя. Це нормально. Хотіти жити краще, бути в кращих умовах. Але якщо ви дратуєтесь з цього приводу, у вас підіймається внутрішня агресія, що щось йде не за планом, щось не відбувається так, як ви хочете. Ви будете до своєї мети йти максимально довго, бо весь, знову ж таки, ваш ресурс буде утікати крізь пальці на це роздратування. Для того, щоб покращились умови і обставини життя, перше, що можна зробити, що корисно зробити, прийняти і подякувати те, що у вас вже є. Подяка – це взагалі краєугольний камінь. Можна сказати, що це ключ до всього. Якщо ви здатні подякувати тим обставинам життя, які у вас вже зараз є, вам набагато легше побачити виходи з будь-якої скрутної ситуації. Вам набагато по життю легше рухатись до своєї мети. У вас немає перерозходу. Якщо вам потрібна допомога з цього приводу, пишіть, будь ласка, в особисті повідомлення.